Освіта повинна бути у авангарді державних інвестицій і підняття середньої заробітної плати вчителям до п'ятдесяти відсотків – перший крок на шляху реформ, переконаний народний депутат із Прикарпаття Юрій Соловей.
Фінансування і підтримка освітянської галузі – це, я вважаю, на найближчі декілька років повинні бути пріоритетом номер один для українського парламенту і української влади.
Зі свого боку, ви теж робите, допомагаєте тут.
Зі свого боку, як народний депутат України, який представляє Гуцульщину і Покуття, я бачу дуже хороший потенціал в наших дітях. І ми бачимо, що дітки з гірських населених пунктів, для прикладу, можуть бути переможцями всеукраїнських олімпіад. І тому наше завдання – зробити умови для того, щоб діти мали можливість готуватися, вчитися, умови для того, щоб вчитель мав можливість викладати, зробити такі умови на належному рівні. А для цього повинно бути дві речі. Це, в першу чергу, нормальне матеріальне забезпечення вчителя і нормальна, хороша інфраструктура освітніх закладів.
Обранець із робочою поїздкою відвідав свій виборчий округ Гуцульщину та Покуття. Зокрема, зустрівся із колективом Річківського навчально-виробничого комплексу, що на Косівщині. Нині у закладі навчається двісті тридцять дітей. Окрім того, вже із жовтня минулого року тут запрацював і дошкільний заклад.
У дитячому ну, дошкільному закладі ми працюємо з сімнадцятого жовтня, відкрилися, є дві групи, сорок двоє діточок.
Торік за сприяння нардепа на подвір'ї комплексу також облаштували дитячий ігровий майданчик. Директор закладу Володимир Григорчук розповідає, бракує тутешнім учням сучасного комп'ютерного класу, адже діти займаються на застарілій техніці.
Хотілося б, щоб трошки нам що ж оновили і нової техніки, ноутбуки або хоча б якісь теперішні сучасні комп'ютери. Будемо просити Юрія Ігоровича все ж таки, щоб посприяв нам, щоб у придбанні комп'ютерної техніки.
Окрім того, потрібно замінити ще вікна на енергозберігаючі, а також звернути увагу на опалення.
Котел вже, можна так сказати, п'ять років відпрацював, вже його потрібно відновлювати, щоб температурний режим дотримувався, тому що десь є трошки, що прохладно, можна так сказати, в школі.
Під час зустрічі із колективом навчального закладу нардеп Юрій Соловей розповів про прийняті парламентом законопроекти, які дозволяють державі інвестувати в освіту. У педагогів, у свою чергу, було чимало запитань. Цікавилися люди осучасненням пенсій, підняттям заробітної плати. Також горян турбують високі ціни на електроенергію.
Електроенергія для нас скоро буде розкішшю з ростом тих цін, як вони зростають.
Ми розуміємо, що це вже є приватна структура, хоч це було все державне. Чи не варто Верховній Раді якось вмішуватися у ці речі? Тим більше, що е, якщо вугілля і газ, ну я не знаю ціну, але атомні електростанції і гідроелектростанції, я не думаю, що там така висока собівартість того, тої електроенергії, яку ціну нам на даний момент пропонують. Це дуже дорого, простому народові не потягнути. І ми вимушені будемо відказуватися від користування електроенергією, ну, до мінімуму.
Це, це питання зараз буде в стінах парламенту. Однозначно, ціна на електрику, воно не тільки тут, то є ще інше питання зараз. От я зустрічався сьогодні з сільськими головами, піднімають і міські голови, піднімають питання про освітлення і про тариф на освітлення в нічний час. Також серйозне питання. Тому питання на електрику, я з вами погоджуюсь, я беру його також в роботу і будемо його моніторити і старатися це питання, ну, скажімо так, приводити до реального.